Доброго дня, мої любі малятка і шановні батьки. Сьогодні я йшла до садочка і зробила ось таке фото. Подивіться, будь ласка, на цьому фото зображена весна. Пригріває сонечко, починає розставати сніжок, з'являються прогалинки там, де дужче світило сонечко. Небо вже стало блакитне-блакитне, жде, чекає тепла. Частіше світить сонечко. На деревах ще немає листочків, але вони скоро з'являться. І ось де подивіться, ось тут також, дивіться, скоро з'являться перші весняні квіти. Вони називаються проліски. Ось послухайте, будь ласка, віршик про цю квіточку. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов з'явився на світ. У мене очі голубі, такі як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, й тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут. І вірю, люблять всі мене, як весну зелену, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Так от погляньте, мине зима, коли розквітнуть такі квіточки, які називаються пролісками. І ви підете з мамами, з татами, в ліс може, може в когось біля двора росте, на клумбі, спостерігаєте за такими квіточками. Тому так, а скоро настануть теплі-теплі весняні дні. Буде частіше світити сонечко. Ви вже скучили за сонечком? Тож давайте ми з вами вивчимо закличку до сонечка.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Тут дітки граються, тебе дожидаються. Давайте ще раз повторимо цю закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Тут дітки граються, тебе дожидаються. Шановні батьки, повторіть, будь ласка, з вашими дітками цю закличку про сонечко. Вивчіть, може, декілька рядочків. Пришліть мені, будь ласка, коротеньке відео цієї заклички, а може, ще хто який віршик вивчить про весну. Може, у вас уже біля ваших будиночків на клумбах почали виростати перші весняні квіточки. Зробіть, будь ласка, маленьку фотографію. Буду чекати. До нових зустрічей. Всього вам доброго!